Приїхав до нас ось такий ось красень. Це акумулятор 12 вольт літій залізофосфат. Спеціальна ця збірочка для живлення системи опалення ми зробили. Це 3,5 кВт ємності, 280 Ах, 12 вольт.
Всередині у нас запобіжник і БМС плата.
Ну, батарея. Є маленький екранчик. От. Можна завжди підійти, подивитися, яка напруга. Клеми в нас. Ми тут зробили підключення під клему. О. І такий у нас блок безперебійного живлення Optimus для котла. Зараз будемо його пробувати. От, налаштування в нього дуже прості. Зараз пройдемося по всім пунктам. Зараз він показує, що у нас на вході 0 вольт, на виході 225, тобто немає у нас підключення напруги. Наступна функція — це показує у нас реальну зараз потужність. Якщо підключу телефон, ну, телефон вже заряджений, тому показує, що 0. От, така, звичайно, у нас розеточка. Третій пункт меню. Час роботи можна поставити, що він працює, наприклад, до 60 хвилин. От якщо затиснути кнопочку і потримати, то можемо змінити налаштування, що у нас він 10 хвилин працює, 10 хвилин відпочиває. І це налаштування можна змінити до 60 хвилин. І час паузи теж до 60 хвилин. Потім затискаємо до появи P. О, все. Це у нас показує, що записало. Так. Третій параметр — це ми виставили максимальну ємність, ну, грубо кажучи, максимальний струм і напругу, на якій він буде працювати. Ще перевіримо, чи з нашим акумулятором, як він буде працювати. І, виходить, наступний параметр, він показує реальну напругу на акумуляторі. Що ми подивимось, ну, у нас зараз відрізняється 0,1 вольта. Час роботи і включили, виключили. Це як його, це щоб звукова індикація. Треба, щоб піщав, чи не треба. В принципі, вся його така робота. Це пристрій безперервного живлення, тобто він працює як стабілізатор. В діапазоні напруги від 160 вольт до 280 він перетворить на 220 вольт на виході, а якщо вже напруга перейде за ці межі, він перейде на роботу від акумулятора.
Цього не робить, до речі, жодний гібридний інвертор. Гібридні інвертори вони пропускають через себе. Тому саме ми вибрали саме цей пристрій для роботи нашого опалювального обладнання, тому що на вході у нас немає стабілізатора, а зараз напруга буде дуже нестабільна. От. Єдине, що дуже повільно буде заряджати акумуляторні батареї. Ми розрахували, що десь оцього акумулятора нам вистачить на одну добу безперервної роботи. Але якщо ми поставимо, наприклад, годину він працює, годину відпочиває, то ми вже розтягнемо його як мінімум на 2 доби. І заряджатися він теж буде приблизно одну добу, якщо буде розряджений повністю в ноль. Зараз ми будемо тестувати ще на об'єкті для саме системи живлення опалення. Такий мінімальний наборчик. Якщо кому треба, звертайтеся, з нами будувати легко.